Ко? А. Тебе надо? Пиши давай на очередь. Каждому говорит, так тихо, нас записывают. Шутку не пойму.
Звідси вивозили цінні папери.
Да,
Звідти вивозили папери. І самооборона прийшла і затримала. Пізніше викликали міліцію. Зараз міліція працює і описує це все повністю. Я так розумію, що хотіли зробити рейдерське захоплення якесь. Ми побачили підозрілих осіб, попросили їх відчинити. Вони відчинили, ми зайшли, заблокували тут, заблокували повністю всі поверхи.
Можете сказати, для чого поставили машину?
Перегорожаємо в'їзд і виїзд, щоб лишні машини не могли своєчасно покинути цю територію.
Так действительно, можем
Це все макулатура, которая собиралась, я извиняюсь, с девяностого года. Вот все, что там было старое, очень старое, там еще что-то старее было. А в связи с тем, что э, м, проводится так называемая инвентаризация, инвентаризация э, приміщень цивільного захисту, том, тобто бив, бивше так називаємо бомбосховище. Вот. Воно на протязі останніх тридцяти років використовувалося і чисто як складське приміщення. Тобто туди все, що не потрібно було е, в офісних приміщеннях, воно все зносилось туди в підвал, вниз. Вот. А так як дали команду це е, відновлювати, значить, от все це вивозилось.
Як це так? Я саме кажу, що